Скажіть, ви досі ведете товарний бізнес у, у зошиті чи Excel? А клієнти пишуть вам у Viber, дзвонять, пишуть у Facebook, Instagram. Чи знаєте ви, скільки з них ви їх ви втрачаєте? Зараз я покажу, як digital-інструменти можуть зекономити вам десятки годин на місяць і принести, звісно ж, більше продажів. Привіт! Мене звати Микола, ви на каналі Digital Day, і сьогодні ми поговоримо про те, як саме digital-інструменти реально працюють у товарному бізнесі. Я постараюсь показати вам на прикладах з магазинів, складів, з якихось онлайн-замовлень. От, і все це наші українські кейси. Постараюсь без складних термінів і айтішної каші. Так? Поїхали. Перше. сі ар ем-система. сі ар ем-система – це, в принципі, ваша друга пам'ять. сі ар ем – це не ще одна якась там програма, це, власне, місце, де зберігається весь ваш бізнес. Всі клієнти, замовлення, дзвінки, листування, задачі, статуси оплат. Уявіть, що кожен клієнт має свого роду свою картку таку, так, де видно, що він замовляв, коли він замовляв, хто з ним говорив і чи взагалі задоволений він сервісом. Наші клієнти з Луцька, це інтернет-магазин косметики ручної роботи. До сі ар ем вони підключили сайт, Instagram, Viber і Telegram. Так? Раніше менеджер мав відкрити чотири вікна там, чи п'ять, да, повідомлення в Інстаграмі, заявки з сайту на пошту приходили, ось, плюс ще в Excel нотатки. Тепер все це в одному інтерфейсі. Менеджер не шукає там, де хто написав, він працює в одній системі, все швидко, чітко і зрозуміло. Обробка одного замовлення, як ви розумієте, значно прискорилась, а власник нарешті <laughs> перестав відповідати на повідомлення десь там непонятно коли вночі, бо воно десь там загубилось, да, на іншому телефоні. Другий інструмент – це ай пі-телефонія. ай пі-телефонія – це як ваш цифровий секретар свого роду. Да? Уявіть, клієнт дзвонить, але менеджер не бере трубку. Ви навіть ніколи в житті не дізнаєтесь, що був цей дзвінок. Так? З ай пі-телефонією кожен дзвінок він фіксується, і навіть якщо пропущений і є, то сі ар ем автоматично створює задачу передзвонити. Тобто кожен дзвінок автоматично заходить в сі ар ем, сі ар ем створює контакт, і якщо, ну, цей створює контакт, якщо цей дзвінок вперше, так, і ви бачите, скільки дзвінків у вас було, скільки у вас було пропущених, хто говорив, хто закривав, там, наприклад, більше угод. А ще можна, наприклад, поставити голосове меню, так, налаштувати, наприклад, робочий графік дзвінків, щоб в робочий день е, він йшов на, на менеджерів, а в неробочий день, в неробочий час, наприклад, голосове меню було. Да? Це насправді виглядає складно, але підключається реально за день.
Третій інструмент – це онлайн-чат на сайт. Зручність, яка продає реально. Сайт без чату – це як магазин без продавця. Він є, але нема кому, наприклад, відповісти на запитання. Багато клієнтів справді, ну, там, бояться дзвонити, да, або не люблять чекати, не люблять дзвонити, а написати коротке, там, наприклад, а чи є щось там в білому кольорі, да, це легко. Наприклад, от кейс з Києва, магазин, знову ж таки, косметики, встановили чат HelpCrunch. Це український сервіс, класний сервіс. До речі, посилання на нього я залишу в описі. Там для українців три місяці безкоштовно дається. За тиждень буквально після підключення чату виросли продажі десь відсотків на двадцять п'ять. Правда, ми там ще з S E O попрацювали, от. Але люди питали те, що раніше соромились. Якийсь там тип шкіри, якісь інтимні питання по косметології, і якісь там, наприклад, умови доставки. Одним словом, все, що хотіли. До речі, наприклад, чат, він може працювати і як бот, і як база, база знань в тому числі. Можна, наприклад, якісь відповіді запрограмувати, щоб не втрачати час на типові запитання, наприклад, по питанням доставки. Да? І найголовніше, чат, він інтегрується, знову ж таки, з C R M, і вся ця комунікація зберігається в карточці клієнта. І, знову ж таки, ніхто не губиться. А якщо загубиться, то можна потім побачити і... <laughs> От, ну, ви зрозуміли. Четвертий інструмент – це email-розсилки та ес ем ес-розсилки. Це свого роду другий шанс на продаж. Знаєте, що страшніше за холодного клієнта? Це той клієнт, що щось купив і про вас забув. Розсилки – це ваш шанс, в принципі, повернути цього клієнта і зробити якось так це м'яко, корисно і красиво. Наприклад, у нас були клієнти з Житомира, це магазин посуду. Після покупки клієнт отримав емейл з промокодом на наступну покупку. Open rate там реально був десь понад шістдесят відсотків, тобто, ну, відкриті повідомлення, да, і відсотків десять клієнтів повертались протягом тижня. От. Ще ми додавали ес ем ес у день народження клієнтам, ну, тобто там знижка в день народження була. І воно, ну, реально працює. У мене, до речі, навіть дружина нещодавно користувалась промокодом, по-моєму, від мейкапу чи що, до дня народження, питала, чи мені нічого не треба. От. І це все реально налаштовується дуже швидко, наприклад, через SendPulse або інші сервіси, які інтегруються знову ж таки з C R M. Якщо у вас є база контактів, не мовчіть, нагадуйте, даруйте бонуси і головне, давайте цінність. Цінність – це саме основне. Ну і п'ятий інструмент – це аналітика, щоб не відчувати, а знати, скільки у вас замовлень було, наприклад, там минулого тижня, або скільки з сайту, а скільки з Інстаграму, або, наприклад, який менеджер продав найбільше. Якщо на це, на всі ці запитання вам треба десь там шукати відповіді вручну, то, ви знаєте, у вас проблеми. <laughs> Хочеться розповісти історію. Магазин кросівок, це ще колись було ВКонтакті. Була група там на тридцять тисяч чоловік, от, і вони не були зібрані ні в C R M, ні в месенджерах, ні сайту не було. Він приносив десь там дві-три тисячі доларів в місяць, і В К закрили. Ну, розумієте, до чого я веду. Саме тому я клієнтів прошу, давайте рівномірно якось розвивати різні площадки, щоб якщо, наприклад, просяде інста, то лишався сайт, або, наприклад, месенджери чи мейл.
Давайте їх всіх оцифруємо, щоб якщо якийсь там, наприклад, форс-мажор, можна було якусь там розсилку зробити, чи рекламу по аудиторії пустити там в Фейсбуці чи в Інсті. От. Аналітика – це, ну, свого роду джі пі ес в бізнесі. Без неї, ну, це як іти на осліп, так? Як бачите, ці інструменти – це, ну, не про айтішників, вони для вас, для вашого бізнесу. Ось. Отже, digital-інструменти – це, ну, це свого роду автоматизація, це економія часу, це контроль процесів і, знову ж таки, більше продажів. Якщо ви хочете впровадити ці інструменти, залишайте заявку під відео, там є посиланнячко, от, або можете просто написати в коментарях, напишіть в коментарях, що, про що ще зняти відео. Підписуйтесь на канал, якщо було корисно, ставте лайк і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А, і ще. В описі є посилання на телеграм-групу і на подію. Digital Day вона у нас називається. Оце онлайн та офлайн подія, така комплексна про digital-інструменти для бізнесу, які, як їх впровадити, як їх можна використовувати в бізнесі, як з ними працювати, так, як взаємодіяти. Переходьте, там гарний сайт, можна все це прочитати. От, якщо буде цікаво, то підписуйтесь.